Слабкість, головний біль та ломота у тілі – знайомі усім нам симптоми підвищеної температури.
Кружится голова, э, ну, как-то жар бросает, то холод.
Що змушує наше тіло горіти та чи варто самотужки збивати жар? Замість запланованого активного відпочинку – постільний режим. Так неприємно минули вихідні для Яни. Наприкінці робочого тижня в неї несподівано підвищилася температура.
Может, устала, но, как правило, от этого температура не повышается. Я не знаю, может, чем-то отравилась, но вот приехала и слегла. Утром просыпаюсь, и тоже температура.
Температура тридцять вісім і жодних симптомів застуди. Щоб полегшити самопочуття, Яна прийняла жарознижуючі. Утім, таке самолікування може бути небезпечним.
Найосновніше це те, що ми приховуємо причину. Ми випиваємо, ми збиваємо температуру і почуваємося нібито добре. Але насправді процес хвороби, якогось патологічного стану у нас розвивається. Найкраще це спочатку знайти причину.
Серед причин підвищення температури тіла не лише вірусні інфекції та запалення, а інтенсивні заняття спортом, зараження крові або онкологія. Якщо жар довго не минає, треба звернутися до лікаря.
Якщо довгий час буде триматися висока температура, це може призвести до зневоднення організму, до порушення водно-сольового балансу. У маленьких дітей це може призводити до судом. Тому дуже високу температуру варто збивати.
При високій температурі тіла слід дотримуватися таких правил. Передусім, не переносити хворобу на ногах, частіше провітрювати кімнату та пити якомога більше теплої рідини.